Land Rover Range Rover Sport 2016 року випуску. Має пробіг 84 тисячі кілометрів. Дизельний двигун 3 літри, трансмісія автомат, тип приводу повний. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, подушки безпеки, клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, бічні дзеркала з електроприводом та підігрівом, шкіряний салон, підігрів сидінь, музика Meridian, безключовий доступ, датчик сліпих зон, датчики світла та дощу, камера заднього огляду, парктронік, безключовий доступ, запуск кнопкою, LED-оптику та панорамний дах. Автомобіль у хорошому стані, за технічним станом нарікань немає. Надійний та економний трьохлітровий дизель у поєднанні з восьмиступінчатим автоматом, повністю обслужений та готовий до переоформлення.